Хмельничанка Ірина Дрозд двадцять п'ять років користується колісним кріслом. Жінка розповіла, за цей час змінила вже п'ять засобів реабілітації.
У мене є деякі проблеми. І ця коляска, та, що була мені три роки назад видана, вона стала для мене вузькою. Це не то, що, як кажуть, я це і збільшилась, просто в мене є деякі проблеми.
Тож нині від благодійного фонду «Карітас» вона отримала в безкоштовну оренду нове крісло колісне. Додає, його обирала разом із соціальною працівницею фонду, обновкою неабияк задоволена.
Тому ми з Танюшкою по інтернету дивилися, вибирали і зупинилися на такій колясці. Так що я дуже їм вдячна, що в мене такий візочок зараз буде, <laughs> буду гасати знов по хаті.
Реабілітаційне обладнання жінка отримала завдяки новій послузі з оренди медичного устаткування. Діє вона у рамках проєкту «Догляд вдома».
В нас в наявності є східця для ванни, годувальні столики, милиці різного типу, квадрокоп, милиці ліктьові, милиці пахові, тростинка. Також є ролятори-ходунки і ем, стільчики з санвузлом.
Загалом нині під опікою соціальних працівників фонду перебуває дев'яносто людей похилого віку та з інвалідністю, які потребують якісного медичного устаткування. Проте скористатись послугою можуть не лише вони, а й усі, хто цього потребує.
За всіма інформацією, як, скільки, чого, по потребі можна звертатися на гарячу лінію Карітасу, проект «Догляд вдома», і там можна отримати всю інформацію конкретно по даній послузі. Люди, які є під опікою, вони їх отримують, ці крісла, протягом півроку і з продовженням. Решта мешканців, які потребують даного, ми, вони теж звертаються і ми підписуємо договір про оренду.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.